Цей ноутбук провалявся у нас півроку. Ну як провалявся? Зберігався. Ми попередньо узгодили по ньому роботи, виконали їх, і клієнт зник на півроку. Якийсь час тому я вже знімав для вас відео про цю дивну ситуацію, коли клієнт не забрав ноутбук вартістю 2000 доларів. Більшість коментаторів радила віддати їм. Ха, дуже смішно. Або передати на ЗСУ. Любі мої, це так не працює. Я не можу кудись передати техніку клієнтів без їх згоди. Але фокус в тому, що через півроку клієнт вийшов на зв'язок з нами, все оплатив, і ноутбук ми відправили клієнту новою поштою. До чого це я? Послухав би вас і віддав би ноутбук, попав би на гроші. Адже по закону техніка клієнта має зберігатись майже безкінечно довго. Хоча є лазійка повідомити клієнта про утилізацію техніки на його домашню адресу листом. Двічі. Це легко зробити, коли в тебе є та адреса.